Так нині виглядає паркан на території старого кладовища у Здолбунові. Місцеві кажуть, огорожа, якій близько сотні років, як і сам цвинтар, є невід'ємною частиною історії їхнього міста. Та ось нещодавно працівники ка пе «Здолбунівське» розпочали демонтаж цього паркану. Ці дії викликали обурення у декого із здолбунівчан. Відтак у мережі почали з'являтися гнівні дописи.
Навряд чи той, хто дав вказівку зруйнувати огорожу, продумав про те, що її можна було реставрувати, відремонтувати та окультурити, як це робили на деяких ділянках. Адже саме цій огорожі вже майже сто років і зроблена вона з міцної польської цегли та колись дуже славилась в Здолбунові. Тому варто було б подумати над тим, як все-таки зробити так, щоб було по максимуму.
Частина із здолбунівчан думку автора поділяють.
В Здолбунові мало збереглося таких, ну, пам'яток, скажімо, навіть, ну, скажімо, з прошлого, з позапрошлого століття. Це одна з тих. Бо в Європі кожну цеглинку бережуть, а тут взяли, звалили, десь то вивезли.
Натомість інші місцеві жителі кажуть, що вже тривалий час паркан перебуває в жахливому стані, а відтак потребує заміни.
Замінити треба, бо він же був старий, валився. Да, все-таки добре, що його роблять, хай буде краще новий, гарніший.
Ну то ясно, потрібно замінити. Ви що, ну куди ж так жити? То ж не буде оце все таке.
Разом із тим у ка пе «Здолбунівське» пояснюють, уникнути демонтажу в цьому випадку було просто неможливо. У силу часу паркан став просідати, а відтак подекуди почав і руйнуватися. Раніше працівники підприємства намагалися підтримувати його в належному стані, втім, безрезультатно.
Бачите, тут е, всі ці стовпи, які стоять, бачите, вони повністю їх підмазували. Ну це вже підмазували не тоді, коли їх будували, підмазували з роками. Воно все так само не тримається. Цей стовпчик похилений впав. Тут аналогічно з цими кирпичами, які, ну, цеглами, які зверху. Сам, сам оце вже, це вже не з польської цегли, це вже з радянської. Так само, як і прошу показати цей стовпчик, де ви стоїте, він аналогічно, ну, перемурований.
Наразі роботи із заміни паркану тривають. Щодо подальшої експлуатації демонтованої цегли, комунальники зазначають, частина все ж таки залишиться тут.
По можливості ми тут збудуємо теж невеличку таку споруду для наших працівників, які тут у нас працюють, бо у нас тут є і копачі, і косарі. З тої цегли, яка тут є, частково дещо вивозилось на відмостку церкви однієї, яка в нас є в місті. Тому що я не знаю навіть, з кладовища ніхто цеглу, якби по прийнятому по християнськи, ніхто і не бере нічого з кладовища. Бо в нас люди пишуть, що цеглу комусь будуть там щось там робити. Я не знаю, хто, хто її буде звідси брати.
Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV.